Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу відповісти на питання, яке мені написали на електронну адресу мої підписники стосовно що робити, якщо завдано шкоду деревом, яке знаходиться на балансі у міської ради. Друзі, це дерево може знаходитись як і у міської ради, як і у сільської ради, як і у громади, так і у обласної ради. Звісно, є така ситуація, що люди не знають, куди звертатись. Ну, давайте почнемо з того, що є в нас на сьогодні Цивільний кодекс України, до якого ми звертаємося, а саме до статті 1183, з якої випливає можливість на те, що кожен громадянин України, якому завдало шкоди дерево, і яке це дерево знаходиться на балансі міської ради, він має право звернутися до міської ради на відшкодування. Дивіться, щоб звернутися до міської ради на відшкодування, вам потрібно написати заявку звернення на відшкодування збитків. Що для цього потрібно? Звісно, ви пишете заяву довільно, але є форма, яка показує, зазначити, як це робити. В самій заявці ви пишете дату і час падіння дерева. Також пишете місце падіння дерева. Описуєте завдані збитки, документи, що підтверджують понесену шкоду, тобто якої шкоди надало це дерево, коли впало, якої зазнали потерпілий ви, чи ваш близький, чи ваша близька родина зазнала шкоди від цього дерева. Звісно, до цього листа ви додаєте документ, акт, що підтверджує розмір завданої шкоди. Друзі, щоб мати такий документ, має бути експерт, спеціаліст, поліція приїжджає, записує шкоду або представник компанії, яка надавала страхування вашого майна, автомобіля, я не знаю, там, будинку. Якщо воно застраховано, вам теж дають такий акт, і ви теж з ним можете звертатись, докладати до цієї заяви і посилати його до міської ради. Також ви додаєте копію документу, що підтверджує вашу власність на це пошкоджене майно. До цього ви додаєте копію паспорта, ідентифікаційного коду особи, яка постраждала, яка зазнала шкоди і понесла збитки. Друзі, що хочу сказати. Після цього, що ви все написали, здали, подали до міської ради, міська рада це розглядає на своїх засіданнях пленарних або комісіях, і вони надають висновки, чи вони погоджують, чи вони не погоджують. Є багато зараз випадків, я за них говорити не буду, але дуже часто є, що не погоджують. В деяких випадках, звісно, погоджують і вам надаються або фінансова компенсація, або на свій розгляд міська рада зі своїми комунальними підприємствами, роблять ремонт, відновлюють пошкоджене майно. З автомобілем все інше, тут вже інша ситуація. Якщо взагалі вам не погоджують відшкодування, ви маєте право з цією відмовою, цим відказом йти до суду і відстоювати свої права на відшкодування майна. Але якщо дерево впало внаслідок стихійного лиха, на що не може повпливати ні міська рада, ні надзвичайне управління ситуації, ніхто, ну, вибачайте, відшкодування в цій ситуації взагалі не буде і ніхто його розглядати не буде. Така от ситуація, друзі.